Та всім привіт! Ми на каналі Вів і Вов. Да, ми граємо в грушку We were here. Це, коротше, ніби квест-кімната якась. Нас розкинуло по різним кімнатам. Типу ми маємо допомогти одне одному вибратись. Так. Зустрічайте мою неймовірну співавторку.
Да, юху, всім привіт! Це має бути щось дуже цікаве і щось дуже розумне. І саме тому ми тут.
Да. Там є дві ролі. Коротше, виберу. Я буду вершник долі. Я зречу свою напарницю на страждання.
Ой. Ми будемо скіпати ту фігню?
Ні-ні, ми зараз сюжет подивимось. Супер сюжет. Тут просто неймовірний сюжет, ви не уявляєте. Коротше, бачите, тьоп-тьоп, тьоп-тьоп по сніжку, дурачки, блядь. Хто? От на що ви туди йдете? Я не понімаю. Я не понімаю. Комусь подобається ця війна? Ну, типу, самі винні, що, блін, лишились. Пока-пока, кажуть.
А я скажу, покакаєш вдома.
Думаю, ну. Він такий, ні, не вдома, ми вдома ще не скоро будемо, я вже мене підпирає прям. Все. Блін, такий, о, і непонятно, блін, що, хто потерявся? Ну, та, коротше, знайшла якийсь замок Дракули, я сподіваюся, їх сожруть нафіг. А що тут? Це двері закриваються, чи ззади на них хтось? Типу, я так і не поняв. Як хтось прийшов, якийсь Дід Мороз.
Іу, який Дід Мороз, ти що? Пакуйте його.
Ну, що? В сенсі? Цей чувак їх виробив. Це недобре. Значить, він Дід Мороз. Так, рації ми навіть... Ладно, візьмемо, але чіпати ми їх. Ну, ми граємо без рацій, тому що, блядь, пішла нахуй тема.
Да, короче, у нас тут чіт-код. Ні, головне, минулий раз, коли ми грали, я сказала, давай через Discord. Ні-ні-ні, це чіт-код, так не можна. Зато зараз, ну, ми через Discord рації навіть брати не будемо.
Ну, я ж не знав, що, блядь, Мій комп'ютер, блядь, хоче нахуй мене послати. Я цього тоді не знав. Я думав, буде атмосферка така. Тим паче буде прикольчики, типу, що я тебе буду перебивати постійно. Коротше, я в якійсь фігні. Тут написано "Between the eyes", між очами. Очі. У тебе є очі?
Червоний і зелений.
А можна be more specific, please?
Ну, в сенсі, червоне око і зелене око. Що more specific?
А, яке з якого боку?
Червоне, а потім зелене.
А я що знаю, раптом ти, я не знаю, справа наліво читаєш. Так, червоне, коротше. Уяви, так.
А як мені на них натискати? А, все бачу.
Там на єшечку. Коротше, типу, ніби дупця, а з неї, коротше, ну, погано людині. Там виливає прям струйка така. Це перший знак.
Дубця? Кружочок?
Ні-ні, такі дві полубулочки, ніби троєчка, тільки вверх.
Бачу, дякую.
І з неї прям. А друге, це, типу, як знак ніби щит, спис, типу, деякі списи перекреслені, типу, як літера Ж та F разом.
Thank you.
О! Двері відкрили.
Пока, лохушки. Пока, лохушки.
Ніфіга, у мене тут така галерея відкрилась. Просто. О боже, о боже.
Коротше, у мене тут цей. Не звуки. Коротше, голова якогось барашка.
Угу.
Боже, тут звуки, і вони мене, типу, дуже сильно відволікають. Коротше, хвіст якогось типу павліна, ну, тобто там якісь пір'я. Е,
Угу.
передні лапи це лапи якоїсь курки, а задні лапи це лапи бика.
А я переб'ю. А ракушка є?
Ні-а.
Так, значить, це у мене дві таких картини, одна з ракушка і одна без. А так, лисичка, щаслива лисичка така, підняла ручки вгору.
Ой, подожди, подожди. А, все, бачу. Так, а як мені. Ага.
А
Подожди, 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 подожди. Тут.
потім Teenage Mutant Ninja Turtle.
Ага. Ага, зараз, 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 подожди, подожди. Бачу.
І потім, боже,
А, ні, подожди, подожди, не бачу. Там прям черепашка.
ну там черепашка, і у неї ззаду ще ніби вона від стіни відштовхується.
Ага.
Ззаду така паличка. А, так, і останнє це ніби хрест, але верхню паличку просто на трикутничок розділило.
Так, подожди, ніби хрест. Can you be more specific?
Коротше,
Там вгорі трикутник.
вгорі, да, трикутник, потім така планочка, ніби відрізок, типу, з двох сторін він обрізаний, ну, типу, палички є.
Ага. Все є.
О! А мені що, мені відкрили щось?
Да, там тобі ще буде відкриватись.
А ти звідки знаєш? Ми що, грали в цю гру? А, блядь, ми буквально це сказали перед цим, блядь.
Ну-ну-ну. Ну нічого не говорила. Ой, Толь, тут мене заливає.
А, ну то переживеш, господи.
Тут зеленим написано purple. Все, погнав.
А, Purple.
Purple — це фіолетовий. А, все?
I know! Не дякуй.
Я це кажу цим подписчикам, хто не знає. Ну, відкрити двері.
А ти що думаєш, що вони дурні?
Послухай, це, якщо вони раптом щось не знають, це не означає, що вони дурні. А що далі робить?
А що у тебе далі?
Просто ворота закриті.
Ну, спробуй відкрити якось.
Ні, тут не відкривається. А, оця штука. А тепер?
У мене.
А, боже, ну це, ну, типу, вибачте, ну це реально, типу, для дуже розумних людей. Що я тут роблю? Вообще непонятно.
А що в тебе?
Нічого, нічого, тут написано Bring down the guiding light. А, guiding.
Bring down.
Guide. Ага.
Ну, єдине, що я можу bring down, у мене тут є рычажок.
Ну давай, фігач його.
Бам. Ей.
Слухай, тут прям такі А, це лабіринти, точно.
Блядь, а чого ти не... О! У мене, коротше, я bring down the guiding light, і в мене це во, типу, так, ти війшла у білі двері, да?
Да.
Так, зараз відкриті. Які білі двері? Другі чи перші?
Ну, я вже їх прям пройшла. Там, типу, було два ворота, я пройшла
Які зараз підняті? Я хочу зрозуміти.
перші.
Перші підняті.
А, ні, другі підняті, другі підняті.
А, ні, перші. Другі, так, значить, в мене просто тут, типу, коротше, на мапі, в мене є мапа. Типу, в мене тут є одного кольору двері, але одна, типу, як прямокутничок пустий, можливо, це підняті двері. А інше це, типу, порожнє. Коротше, ти стоїш перед цим, перед написом,
Да.
йди направо, а там справа ще буде, типу, сходи вниз.
Ага, іду.
Натисни, типу, синій цей рычажочок, напевно.
Ага.
Так, тепер повертайся до напису.
Да.
Іди наліво, і там, коротше, типу, ти спустишся, потім піднімаєшся на сходи, потім, типу, ти спустилась з сходів, піднялась, потім ідеш прямо, направо, і там.
Ага. Ой, тут щось повзає.
Ага.
А де воно?
Нічого, нічого, вона тебе не з'їсть.
Так, зараз направо?
Прям, ой. Стривай. У мене, походу, це тимчасово діє. Тому що, бля, у мене вимкнулось. Зараз. Все, назад вимкнулось. Коротше, прямо направо, коротше, до блакитних. Ти бачиш блакитні ворота?
Да-да-да, я вже їх пройшла. Угу, є.
Пройшла. Тепер натисни зелений пісюрик.
Зараз. А де відкрилося воно?
О.
Ну, я натиснула зелений. І тепер
Так, на зелений тепер вертайся до блакитного рычажка.
пам'ятати б ще, де він.
Назад.
Ой. Ой, я повернулась до цього, до надпису.
До напису тепер тобі направо, вниз. Типу, там буде блакитний рычажок.
А, да-да-да, є.
Натисни його. Так, тепер піднімайся по сходам, йди направо, потім там прямо спускайся, там буде нові білі ворота, ой, блакитні ворота, вони мали б піднятись.
Подожди, мені.
Від рычажка піднімайся назад на сходах направо. Типу, не в сторону надпису.
Ага, окей.
Так, іди, коротше, типу, далі по лабіринту, там ти маєш пройти. Блять.
Ой, тут якийсь дядя ходить.
Скажи йому, хай валить. Не заважай нам.
Дядя, блін, помогіть.
Так. До блакитних воріт, коротше, ти маєш дойти, вони мають бути підняті вже. Типу, інші блакитні, не ті, що були.
Я нічого не бачу, тут все темно. Типу, я кудись вийшла, але я не розумію, ну, типу.
Куди ти пройшла блакитні?
А, ну не зовсім.
Ну, типу, тобі треба, коротше, шукай там вже блакитні, типу, інші. Типу, не ті, що ти вже проходила, нові. Типу, це було,
Зараз. А, ось це. Ну, я їх пройшла.
напевно. Так, проходь, іди далі, коротше, ти маєш, типу, пройти, потім направо буде сходи наверх, і там велика кімната.
А у мене такого нема. У мене взагалі немає сходів. О, я біля рычажка.
Ну, типу, ти якого?
Синього.
Дайся назад. Ти їх пройшла назад. Дивись, ти біля синього рычажка, да?
Ну.
Кімната. Повернись до сходів.
Я повернулася, піднялась нагору сходами.
Направо.
Направо. Тепер наліво.
Тепер наліво, да. Типу, по прямій, типу там сходи.
Знову наліво вгору. Ага, я проходжу ці ворота. Окей.
Да, ідеш прямо, ідеш направо, будуть сходи.
Да.
Да, потім ідеш, типу, там буде велика кімната. Ти маєш ну, типу, сходи, там велика кімната, ти по правий бік шукай зелені ворота підняті.
Прямо?
А, типу, тут є підняті якісь ворота, але вони не зелені. А, о, є. Проходжу.
Зелені. Там має бути червоний цей рычажок.
Угу. Ага.
Натисла?
Да.
Тепер повертайся назад до блакитного рычажка.
О, боже. Подписчики будуть думати, що я тупа якась. Ні, ну ладно, вони будуть правильно думати, звісно.
Неправильно. Ти алло? Я тебе стукну.
Ой-ой-ой, що ти мені зробиш, я в другому городі.
Я скоро туди прийду.
О-оу. Да, я біля блакитного рычажка.
М. Натискай його і йди в той бік, типу, в бік напису і туди, коротше, там, де ти йшла, до зеленого рычажка, коротше. Типу до тих блакитних воріт, до зеленого рычажка.
Так, подожди, я повернулася до надпису. Тепер куди?
Тепер прям, ну, типу, наліво.
Ага. Піднімаюсь вгору. Пу-пу-пу. Далі направо.
Угу. Там блакитні ворота мають бути підняті.
Да, зелений рычажок є.
Так, зелений рычажок. Тепер зліва має бути сходи від зеленого рычажка.
Подожди, мені зелений рычажок піднімати?
І да, тобі треба його перемкнути.
Ой. Ой. Окей, тепер.
Зліва від рычажка мають бути сходи.
Ага.
А там підняті зелені ворота.
Ага, пройшла.
І ти трохи проходиш, і буквально зліва має бути піднятий червоні ворота.
Ага, є.
Все.
Уху, я дома. О боже, шахмати. А як мені їх ворошити?
А поки, будь ласка. Да, підписчики, коротше, це чат-код ми вже грали. Іди, коротше, на інший кінець, і там тобі треба включити світло. Електроенергію.
О боже.
Це треба все робити швидко, тому що, типу, у тебе змінюється, типу, у тебе зменшується цей зір, типу, ти замерзаєш, і ти потім здохнеш.
Ну,
Коротше, ти маєш спочатку
я увімкнула, наче.
прямо увімкнула.
А, ні. Да.
Добре. Блять. У мене, коротше, тут є програвач, але зараз я намагаюсь понять, як туди запхнути платівку, яка зникає у мене з рук. World's Greatest Chess Moves. Ну, я йду з цією платівкою нагору. Я її ставлю. О! Все. Да. У мене не вмикається програвач. Ти точно увімкнула?
Ну, типу, а що тут ще робити?
А, все, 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 ввімкнулось. Так. Так, коротше, стань до шахів, до білих шахів обличчям.
А.
Типу, ні, не до білих, а за ними стань, щоб обличчям ти стояла до чорних.
Ну, все, я зрозуміла так.
Так, врубайся, сука. Давай. Так, коротше, перший move це з правого боку четверта пішка на білу клітинку вона стає вперед.
Подожди зараз. На одну клітинку. Окей.
На білу. На білу.
А, зараз. Окей.
Потім чорна, прям та, яка до неї стоїть обличчям, стає прям впритул до неї. Типу, на.
Подожди, у мене так не спрацювало. Ага, все є.
Так, зараз. А потім позаду цієї, коротше, пішки було, типу, от чувак, і справа стоїть фігура, вона йде на четверту.
Ага.
Типу, вона стоїть, потім раз, два, три, і от туди, по діагоналі.
Є.
А потім, зараз, потім пішка друга зліва. Зараз.
Тривай.
Якщо ти дивишся на чорних, це друга зліва.
А, да, якщо ти дивишся прямо на чорну, то це друга зліва, вона йде на одну вперед, на чорну має стати.
Ні, не так. На чорну вона має стати, це ж на дві вперед.
Бля. Ну так. Ні, на одну. У мене це на одну.
Сфіга. Ой, у мене взагалі я нічого не бачу.
Ага. Боже, сука.
Якщо ти стаєш зі сторони чорних, це друга зліва?
Не зі сторони. Не зі сторони чорних. Ти завжди стоїш зі сторони білих.
О,
Ти завжди дивишся обличчям на чорних.
понятно. Все, давай далі.
Я тобі все поясню. А, далі що? Ну, типу, оця чорна йде на
Ну, да, далі.
одну. Потім позаду неї стояв кінь. Він іде біля неї на білу, типу, справа.
Подожди, стоп, чорна? Ми ж білими зараз ходимо.
А, ой, да, боже. Пішка, яка була перша, позаду неї фігура сама перша стояла. І от біля неї, я не пам'ятаю, хто, коротше, типу, хто з них король, хто з них королева, коротше. От та, що пішка прямо ззаду неї, типу, ця головна, вона не ходить, а інша, та, що поряд, вона ходить на, зараз я скажу. По діагоналі вона ходить. Зараз, боже, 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 боже. На раз, два, на дві. По діагоналі. В цей, вправо.
Я бачу, тобто, ну, на дві оці штучки. Раз, два, і вона стає на другу.
Да.
Окей.
Потім оцей от кінь, той, що я казав, той за пішкою, він стає на білу справа.
Чорні. А, це якщо ти дивишся на чорних, вона стає.
Біля пішки. А якщо ти дивишся на чорних, він стає справа біля І тепер оця от королева чи хто, вона йде по прямій на першу пішку.
Окей, є, все, далі.
По прямій.
Типу, та штука, яка залишилася, вона стоїть, типу, на місці, на чорному? Чи хто? А, все, я зрозуміла, вона б'є пішку.
А, ну, типу, оця от королева, вона попрямо, да, вона і стає на пішку, да, б'є. О, кайф.
І що мені далі робити? Я нічого не бачу, куди мені біжать?
Там у тебе двері мали відкритись, я думаю.
Я literally нічого не бачу.
Будь ласка, не вмирай. Спробуй знайти двері за білими. Вони мають бути, здається.
Тут
Мені, правда, нічого не відкрилось.
Ой, я вообще нічого не бачу. За білими.
Наче там мають бути двері, да.
Все, є.
О!
О, книжечка.